Помилувати, але не усі цю милість приймають. От в чому сьогоднішня дилема також. Але милість явлена для всіх людей, абсолютно для всіх. І мало це по благодаті, це подарунком Христос заплатив всю ціну. Бо всіх Бог тримав у непокорі, щоб усіх помилувати. О, глибина багатства. Ну, тут сам апостол Павло вже в кінці післання завершує його, і ми підходимо до завершення. Каже: о, глибина багатства, премудрості і розуму Божого, як і незбагненні суди Його, недослідимі путі Його. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому, або хто дав йому наперед, щоб він мав віддати. Ну, люди ніхто Богу не дали нічого, що Бог він щось винен нам. Абсолютно нічого. Навпаки, Бог дав все для людей, а люди знехтували всім. Адам, Єва, людство вибрали життя без Бога. Але Бог, ми бачимо, все одно Він приходить, дає свою благодать. Хтось приймає, хтось нехтує цим, хтось противиться. І останній віршик. Бо все від Нього, ним і для Нього. Йому слава повіки. Амінь. Так закінчується цей розділ. І в дійсності, коли ми вивчаємо Слово Боже, апостол Павло каже, ми бачимо, як частково, да, там, нам привідкривається частково, Бог дає оприділені відкровення. Навіть коли ми вивчаємо Біблію, вона написана через пророків, натхненних Духом Святим Богом, і вона написана з декількох вимірів, вона писалася з фізичного виміру, там, де для нас все більш-менш зрозуміло тут, а була інформація, яка писалася з духовного виміру. І коли людина читає Слово Боже і ще не обізнана, і ще не обновлене розуміння, або нема духовного відродження, я знаю, там буває, читають Слово Боже як археологічно, історично більше. От, але в дійсності, щоб брати ці духовні скарби Слова Божого, то треба оце духовне відродження, да? І не завжди зразу все зрозуміло, тому що потрібно теж духовне возростання. Але воно звідки береться, як ми говорили, віра звідки береться? Від Слова Божого. Ну от і вивчаємо Слово Боже, вникаємо, воно дає ріст. Слово Боже, воно рівняється до хліба, до молока. Тобто воно, коли ми духовно відродилися, нам треба ця духовна їжа, щоб нам возростати в Господі. Звичайно, коли наше розуміння обновлюється, ми стаємо більш зріліші, більшу загальну картину бачимо, нам багато питань стає зрозумілими. Але я рекомендую, якщо щось не зрозуміло, є питання, задавайте питання. Є то, що можна роз'яснити, можна донести. Але є такі моменти, які, я думаю, кожен з нас зрозуміє в вічності, от всі відповіді, да, які необхідно. Але Бог по мірі росту нашого відкриває. Також є наставники, є служителі, які розкривають Слово Боже. І кожній людині